Друзі, добрий день. Сьогодні у нас 10-й подкаст нашої онлайн-школи гемофілії. І цей подкаст є своєрідною другою серією 9-го подкасту, бо вони дуже взаємопов'язані. Сьогодні будемо говорити про ротові кровотечі. І цей проєкт ми реалізуємо в межах ініціативи «Гарантовано». І основною метою цієї комунікаційної кампанії є роз'яснення пацієнтам про їхні права в рамках програми медичних гарантій. І цю інформаційну кампанію ми реалізуємо у партнерстві з благодійним фондом «Пацієнти України», з Міністерством охорони здоров'я України, Національною службою здоров'я України та за підтримки проєкту USAID «Підтримка реформи охорони здоров'я». І мій колега, ведучий подкасту Павленко Єгор, лікар-онкогематолог, завідуючий відділенням гематології Чернігівської обласної дитячої лікарні, і я, Астафорова-Яценко Ніна, директорка благодійного фонду «Діти з гемофілією». Як я вже сказала, Привіт.
Привіт, друзі. Да.
Як я вже казала, наш сьогоднішній подкаст – це таке логічне продовження 9-го подкасту. Нагадаю, там ми говорили про носові кровотечі, які можна переплутати іноді з кровотечами ротової порожнини. І сьогодні ми більше будемо говорити саме про кровотечі ротової порожнини. Єгоре, які є найпоширеніші? Бо я так розумію, що у нас там варіантів досить багато.
Так, уже не будемо говорити про прихований формат кровотеч, тому що це вже не прихований формат кровотеч, коли ти бачиш кров з ротової порожнини. Найчастіше це стоматологічні проблеми. Ми вже їх проговорювали. Мені здається, так у нас непогано вдалося проговорити певні деталі саме по проблемам стоматологічного характеру. Проблеми з яснами. Я думаю, ми сьогодні проговоримо знову ж таки певні нюанси. Найчастіше це травматичні штуки, коли випадають ті молочні зуби, і коли це робиться безпосередньо іншою людиною, забирається той молочний зубик. Коли кореневі зуби видаляються, це також ротова порожнина, це кровотечі. І хочу заакцентувати на кровотечі мигдаликів і трахеального дерева. Тобто це вже знову ж таки той простір між лорами і між вже ендоскопістами, так званими лікарями, які вже дивляться туди трішки глибше. Тому це найрозповсюдженіші такі бабайки, скажімо так, серед ротових причин кровотеч. І я думаю, що варто поговорити саме про мигдалики, мабуть, так, тому що Знову ж таки, як на минулому подкасті ми зачіпали тему того, що анатомічно так склалося, що це імунний орган, це лімфоїдний орган. Тобто, якщо порівнювати лімфатичний вузол, наприклад, там підщелепний, передньошийний, то він прихований, по суті, мигдалик. Мигдалик – це та ж сама структура, це лімфоїдна структура. І чому вони дуже сильно кровлять, чому вони саме ну, так тяжко піддаються зупинці кровотечі, тому що вони насичені капілярами, вони насичені судинами, і у випадку, якщо там відбувається кровотеча, вже не сковтнути не вдається. Звичайно, і за цим вже така певний такий ланцюжок подій відбувається, коли дитина ковтає, коли дорослий не може зробити відхаркування, відкашлювання, тому що воно все ж таки тече, а це відкритий протік, тобто це коли мигдалик вражається, ну це як, знаєш, кранік відкритий, це та ж сама історія. Воно тече, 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 і ти не можеш його просто навіть зупинити механічно, сам, самостійно. Тому тут однозначно треба допомога лікарів. І, ну, знову ж таки, я забігу на тему того, що як там лікувати, профілактувати. Інколи це потребує видалення. Так, це тяжко, це складно в плані проведення цих маніпуляцій, особливо коли ти знаєш, що дитина може кровонути, але це можливо. Це можливо і це варто. З моїм колегою Лором з Чернігівської обласної дитячої лікарні, коли ми видаляли мигдалик, який був вражений злоякісним процесом. І ну, також є проблеми гемостазу у цих дітей, і, як знаєш, ці штуки, вони ростуть дуже швидко, і тут варто забирати повністю з капсулою той мигдалик. Тому акцентую на цьому увагу, акцентую на тому, що якщо кровить мигдалик, не варто в домашніх умовах якось щось робити, якось щось зупиняти, якось щось там тампонувати. Треба, ну, в першу чергу зібратись, логічно викликати швидку і їхати за допомогою.
А ці кровотечі, вони настільки ж поширені, як носові, як гемартрози, чи рідше будуть?
Ні, вони не настільки поширені, але серед, знову ж таки, дитячого віку вони займають десятку найрозповсюджених кровотеч. Вони чому можуть бути такими, ну, скажімо так, стрьомними, вибачте за мій лексикон, тому що вони можуть мати інфекційний характер кровотечі. Тобто, коли відбувається запалення мигдаликів, тонзиліти, ангіни. <clears throat> Ну, ангіна – це бета-гемолітичний стрептокок типу А, Це, як правило, старше 3 років, але зараз, наприклад, в минулому році і в цьому році це епідемія. До мене на педіатричну практику звертаються, ну, дуже велика кількість діток із стрептококовою ангіною. Ми робимо БСА-тест, і він позитивний. І це має такі характерні ознаки: це такі афти, нальоти, це болісні відчуття, діти не можуть ковтати, бо воно запальне. А коли не можеш ковтати, то ти пересушуєш слизову оболонку, слини мало не виділяється, це пересушування судин, пересушування судин дорівнює кровотечі. Тому в дитячий вік він, ну, такий, скажімо, найрозповсюдженіший в плані саме кровотеч із мигдаликового простору. І не рідкість, коли намагаються самі батьки зняти ті афти, коли відкриває дитина рот і бачить, що там, ага, там ото якісь білі нальоти, і я десь читала, або там лікар Google мені там писав, що треба спробувати зняти ту пленочку. І коли ти знімаєш ту пленочку, а вона не знімається, вона починає кровити. Кровотечі ці профузні, страшні, і які потребують далі вже, ну, спеціалізованої ланки допомоги.
Ці кровотечі у нас про життя чи про здоров'я?
Тому, ну, це ще раз,
Кровотечі ці у нас про життя чи про здоров'я?
<laughs> ну, скажімо так, це кровотечі про, мабуть, життя, тому що це якщо все ж таки ситуація профузного характеру, і ти, коли бачиш таку кількість крові, а я бачив от реально, коли заповнена ротова порожнина крові, це, ну, 100% про життя.
Угу. Тобто тут ми не думаємо, ми викликаємо швидку і їдемо в лікарню.
Тому тут, ну,
Тут навіть не намагаємося щось, бо це таке місце, що його навіть не затампонувати, ну, не, да, я пам'ятаю, що ми казали, що і ніс теж тампонувати не можна, але от стискаючу таку там, не тампонаду, ну як, не можна зробити.
так. Ти не можеш затиснути, до цього простору далеко дібратися. Тобто це і ротова порожнина, але це вже трошечки далі. І плюс до всього дихальна система.
Угу.
Тобто ти перекриваєш дихання дитині. Тобто самостійно зробити якусь ту ж саму тискаючу пов'язку, яка, ну, алгоритмами прописана на перше місце, якщо ти бачиш візуальну кровотечу, ну, наприклад, з ясен, логічно перейдемо до цього питання, що коли ти бачиш, що ясна кровлять, то стискаючий формат пов'язочки, він допоможе зупинити кровотечу. Знову ж таки, сама пов'язка повинна бути просікана, щоб вона була, ну, прямо ж тікло з неї щось вологе. Навіть той же самий фізрозчин, вода, а якщо це льодяна вода, тобто це взагалі бомбічно, тобто воно буде зупиняти кровотечу. А якщо це мигдалики, це далі. Ти туди не зможеш зробити стискаючий формат пов'язки, тому що ти і дихання таким чином зупиниш, і кровотечу, можливо, зупиниш назавжди. Тому тут з цим треба дуже обережно. Знову ж таки, буква Г, голова, нахилена в низ, обов'язково поза повинна бути так, щоб відхаркування відбувалося, а не затікання. Викликаємо швидку і вирішуємо питання з експертами щодо зупинки кровотечі вже в форматі госпіталя.
Угу. І моє найулюбленіше питання, да, у нас така, я вважаю, це найвразливіша категорія пацієнтів, це діти, які не можуть пояснити, що з ними відбувається. І найвразливіша категорія батьків – <laughs> це якраз коли дитина такого віку, що ти скачеш навколо, ти розумієш, що щось не так, а що саме не так. Сказати ніхто не може. Як батькам от таких маленьких дітей запідозрити, що щось там у нас тече і треба бити вже в набати?
Ну, про грудний вік дітей, такі форми кровотеч все ж таки вони візуальні. Тобто мама може побачити цю кровотечу. І якщо це на старті кровотеча, тобто вона не має ще такого профузного характеру, то її запідозрити насправді не є проблема. Ти її просто бачиш, ти її візуалізуєш.
Мигдалики?
Ротову кровотечу.
А, ротову, я про мигдалики. Ротова то зрозуміло, то ми дивимося, бачимо, я саме про мигдалики кажу.
Мигдалики в маленьких діток, саме там до 3 років, ну, грудний, скажімо так, вік, ця опція, вона не розповсюджена, тому що там ще немає такого розвитку лімфоїдної тканини. Я не кажу про те, що такого бути не може, що з мигдаликів кровить. Кровить і там також з мигдаликів. І до 3 років діти хворіють БГСА. І буває таке, що бувають не тільки ангіни, а звичайні тонзиліти ентеровірусні, які також провокують збільшення мигдаликів. Але ризики кровотеч саме от формату до 3 років, вони не настільки активні. Тому старше 3 років, коли ці інфекційні чинники вже настільки спровоковані і діти навіть самі туди ковиряються, вони більш розповсюджені. Але тим не менш, скажімо так, якщо є кровотеча навіть з мигдаликів, ти її побачиш. Буде кровохаркання, тобто дитина не зможе ковтнути нормально ту кров навіть до 3 років, вона буде викашлювати цю кров. І якщо ти бачиш, вже візуалізуєш кровотечу, незалежно від того, це там з носика підтікає, чи це там з горлишка підтікає, експертна думка гематолога. Тут варто, щоб зупинили кровотечу системного формату. Тут варто думати на тему того, щоб, скажімо так, в умовах госпіталю відбулася максимальна допомога, глибока допомога, там, саме в гортанному просторі. Тому з мигдаликами до 3 років це не так страшно, скажімо, в плані статистичної вірогідності, але можливо. І якщо є така підозра навіть мінімальна, то краще звернутися до лікаря. А щодо більш старшого віку, від 3 група там аля до 18, ну знову ж таки, вони пояснити це можуть. І вони можуть сплюнути безпосередньо цю цю кров, і якщо ти бачиш, що кров все ж таки присутня в виділеннях, то 100% це також привід звернутися до лікарів. Самостійно зупинити, ну, скажімо так, стискання ти не зможеш зробити. Морозиво дати дитині, ну, спробуй. Тобто, в принципі, як варіант, але навряд чи він його проковтне. В плані накладання якихось швів чи ще чогось, знову ж таки, це не домашні умови, це, звичайно, це умови госпіталю. І навіть не амбулаторії, насправді. Тобто їхати в поліклініку з такими штуками також я не рекомендую. Краще їхати безпосередньо в лікарню, де є мультидисциплінарна команда, яка буде і задіяні гематологи, хірурги і лори.
Угу.
Тому що буває різне. Єдине, що ти можеш зробити, ввести фактор.
Угу.
Тобто фактор,
Ну, тобто, от я хотіла якраз запитати, чи вводимо ми фактор перед тим, як викликати швидку? Ну, або паралельно з цим.
ну, давай так, я червоною такою строкою пропишу: будь-які кровотечі, фактор повинен бути.
Угу.
Фактор має місце. Звичайно, якщо це легка формація кровотечі, і у дітей, як правило, є аура, вони кажуть, от як ти говорила на минулому подкасті, що ні, тут не треба, мам, ну не варто, я впевнена, що там вона зупиниться. І якщо там за 5 хвилин вона не зупинилася, там чи через 10 хвилин вона не зупинилася, ну тоді вже фактор вам в допомогу. Але у випадку, якщо це візуальна вже кровотеча, якщо це 100% кровотеча, яку ти бачиш, яку ти відчуваєш, то тут однозначно треба вести фактор на догоспітальному навіть рівні, а далі вже розбирати.
Угу.
Тому, ну, це рятує життя. Фактор, який є в доступі, він реально зараз рятує.
Угу. Угу. Тобто, в принципі, у нас всі такі вся домедична допомога при кровотечі з мигдаликів – це введення фактора і викликання швидкої.
Так, так.
А ясно, там вже ми проговорювали це в подкасті, коли ми говорили про стоматологічну допомогу. Може, ну, нагадай зараз, що ми робимо з яснами, якщо має.
Ясно. Ну, знову ж таки, підрозділяємо на такі штуки, коли це після того, як відбулася ретракція зуба, ну, тобто він відпав. Якщо це молочний зуб сам відпав, то може кровити, але, як правило, це не профузні кровотечі, з ними можна справитись. Тобто той же самий тампончик, стискання безпосередньо на місце, де був ретрактований, відпав зубчик, то воно допомагає. Якщо це корінний зубчик, і якщо він відпав механічно, травматично, тобто ти його дістав, то ризики кровотечі в таких випадках збільшуються. Але, знову ж таки, методологічно та ж сама історія, ми прикладаємо тампончик безпосередньо до місця, де Відпав зуб. Тут паралельно варто вже вводити фактор, тому що корінні зуби, вони мають більше судин, і ризики того, що ти не зупиниш кровотечу самостійно притисканням, вони мінімальні. Фібринолітики, та ж сама транексамова кислота, гемостатична губка. Це варто. Це варто робити, це варто, якщо, знову ж таки, механічно потрапила кісточка. Найчастіша така проблема звернення до лор-лікарів. Кісточка з там риби або там з курки, маленька навіть. Не варто самостійно щось робити. Знак оклику, їхати до лор-лікарів. Знову ж таки, ти не знаєш, де вона, ти не зможеш зорієнтуватися, як її дістати. Я так поступово перейшов трішки на іншу штуку, але також хотілося б це зачепити. Це також механічні пошкодження, і це також ротова порожнина. Варто забирати ту кісточку безпосередньо в лікувальному закладі, тому що ти можеш її забрати, пошкодити ту ж саму якусь дуже важливу судину, і ти можеш мати місце кровотечі профузного характеру. І там дуже часто саме це рівень мигдаликів, кісточки ці затискуються, або навіть трішки далі це вже шлунково-кишкова формація тракту.
Але діставати під перекриттям фактору, да?
Тому, такі, що кажеш?
Діставати під перекриттям фактору.
Під прикриттям фактора 100%. Будь-які маніпуляції у стоматолога варто проговорювати з стоматологом і паралельно застосовувати фактор. Ну, тобто, коли ти приходиш і сідаєш в крісло до стоматолога і проговорюєш там ті чи інші проблеми, перше, що ти кажеш, в мене є проблема з гемостазом. Друге, що кажеш, що я ввів фактор тільки там 40 хвилин тому, я знаю, це працює, ну там, наприклад, підвищується рівень фактору, і ви можете там спокійно робити свої маніпуляції, але при тому мати там при собі там гемостатичні різні опції для зупинки кровотечі.
Угу. Я тобі по секрету скажу, це не друге, що ти кажеш, що ти ввів фактор. Друге, що ти кажеш, лікарю, тихо, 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 не бійтеся, все буде добре.
<laughs> Да.
Ну, на жаль, такі реалії, що спочатку лікар лякається, а потім ти йому пояснюєш, і він або погоджується, або не погоджується.
На жаль, да. На одному з наших подкастів, коли ми спілкувалися, от не пам'ятаю, про що ми там говорили, що ми трішечки, ну так, не можу сказати, назвали, але певним ідеалістом і цим фантастичним лікарем назвали. Чому? Тому що, ну, нібито я говорю зараз і декламую певні речі, як пише книжка, як пише настанова, як це заведено в світі.
Я хочу проговорити це, що все ж таки, наприклад, Чернігівська область, ми вже досягли того рівня спілкування із пацієнтами на патологію гемостазу, що вони можуть відверто сказати, тут відбулося то, тут відбулося все. Ми йдемо до стоматолога, ми там плануємо поїздку кудись за кордон, ми плануємо там поїздку на море, лікарю допоможіть нам зібрати ту аптечку. І коли відбувається цей комплайнс, це не є фантастика, це реально працює, це реально рятує, і це приємно як мені лікарю, коли до мене звертаються із банальними, здавалось би, штуками, але які насправді допомагають справитись в тій чи іншій ситуації. І для батьків спокійніше, коли вони знають, що є підтримка лікаря. І тому це не фантастика, коли ви починаєте діалоги з своїми лікарями, коли ви не агресивно ставитесь до того, що ага, немає фактору, не дає, тому що щось там троєточе. А тому що, ну, насправді просто не проговорені всі теми. Ну, лікарі деякі не можуть зорієнтуватися, скільки реально потрібно фактору. І повернуся до ротових кровотеч, повернуся до стоматологічних, в тому числі, проблем. От саме коли є комплайнс із гематологом, то лікар правильно розрахує той підтримуючий фактор, той ургентний фактор, що в тебе в холодильничку він буде. І коли ти приїдеш на отримання того фактору і проговориш цю тему, і якщо у нас реально є формація і замовлення того фактора, повірте, лікар з задоволенням скаже, да, о, клас, супер, це тобі там плюс 7 флаконів на той випадок, коли можуть бути ризики кровотечі. Коли плануєш похід до стоматолога, там через 3 тижні, окей, даю тоді тобі це на ургентну, а це, наприклад, там на домашню профілактику, тобто в домашньому режимі ти можеш ще вести. Ну, тобто, якщо є такий комплайнс, то, ну, все реально працює і класно робити свою роботу. Ну, це з своєї точки зору.
Ну, ти правий, тут у нас постійна взаємодія родини пацієнта та лікаря, і ця історія у нас двостороння. Тут ми трохи так, да, такі філософські теми, але це важливо нагадувати.
Так, і дякуючи, знову ж таки, фонду, вибач, я тут трошечки про це також хочу сказати. А фонд твій, він допоміг, ну, згуртуватись. Як мінімум, відбувається певний такий мостик між лікарем, пацієнтом, мостик між МОЗом, мостик між закупівлями, мостик між волонтерами. Тобто усі ці от такі місточки, вони, ну, зберігають життя, вони зберігають подальшу нашу комунікацію. І повірте, в Європі говорять про те, що там, ну, там суперкрута медицина. Так, але вона крута. Чому? Тому що безпосередньо пацієнтські організації стали на захист своїх прав і стали рушійною силою. У нас ти є рушійною силою, і дякую тобі за це. І тому оці навіть наші подкасти, вони дозволяють, ну, хоч трошечки зорієнтуватися, як діяти в тих чи інших ситуаціях. Так, десь ми говоримо про фантастичні речі для деяких регіонів, а для деяких це вже давним-давно норма. Для дорослого населення з проблемою гемостазу, ну, трішки інша історія, тому що тут уже ми тільки зараз, там, останні там декілька років стали на шлях нормального дофінансування, і то ще багато прогалин. Тобто у нас багато прогалин в забезпеченні саме профілактичних режимів терапії, нефакторної терапії, на жаль, коли ти вже почав нефакторну терапію і треба її зупиняти, або щось треба мудрити, якось шукати, коли немає ще закупки. Ну, це вже, ну, знову ж таки, речі, які залежать от реально від нас усіх. Тобто ми можемо на це подіяти. Війна війною, епідемія епідемією, але все одно нам треба жити і рухатись далі. Як би це не звучало. Тому тут тобі респект за те, що ти є рушійною силою, і те, що все ж таки у нас вже знаходяться ці комплайнси. Ми вже мали декілька конгресів, коли ми проводили все разом. Ми проговорювали всі ці теми наших подкастів тільки на конгресах. І коли пацієнти, коли батьки вже чули про це, тільки вже з трибуни там персони, там, скажімо, яка володіє можливостями певними закупівель, або там лікаря, який має в своєму там багажу велику кількість кейсів на ту чи іншу проблему. Коли, ну, такі штуки, вони класні. І в мене багато ідей на цю тему, щоб, ну, об'єднатися все ж таки і зробити не псевдошколи а-ля на паперах. На жаль, так воно є. Говорю, як є. Багато в деяких регіонах школи, вони, ну, 2-3 мами прийшло і клас. А школи треба робити навіть онлайн форматі. Тоді, можливо, будуть перегляди, тоді, можливо, буде вихлоп від цього. Тому дякую за те, що такі штуки ми організовуємо.
Це не розказуй наші плани, наші проекти поки. Це ми будемо все робити. Я тобі дякую.
Да. Ну, виріжете.
Дійсно, обізнаний пацієнт – це живий пацієнт, і обізнаний пацієнт – це і лікарю теж плюс, насправді, коли пацієнт знає, як ознаки кровотеч, як надати собі першу домедичну допомогу, і приїжджає не в найтяжкому стані, а більш-менш контрольованої вже кровотечі. Тому, дійсно, ми робимо з тобою <laughs> таку, продовжуємо лупати цю скелю.
Так.
Я думаю, що ми з тобою ротові кров... А, ще у мене є одне таке невеличке запитання, то у мене воно так в процесі виникло. У нас же гематоми можуть виникати, в будь-яких там частинах нашого тіла. Чи може виникнути така підшкірна гематома в ротовій порожнині саме десь от в цій ділянці, щоб, наприклад, пацієнту було, щоб перекрило дихання? Чи є такий ризик виникнення великих підшкірних гематом там?
Ну, підшкірна ні. Це, ну, Підшкірна навряд чи, ну, якщо і підшкірна, то це повинна бути травматизація, тому що шкіра у нас тільки тут. <clears throat> А в плані, якщо це слизова саме гематома, так, таке можливо. Ми бачили ну, такі екхімози, синці, там екстравазати величезні, скупчення крові, яке переходило в кістозну таку формацію. Ну, кіста – це, по суті, капсула, а там в капсулі є кров, яка перекриває дихальну систему. Це, звичайно, більш ексклюзиво, тобто це не буде якимось таким постійним форматом у кожного, тому що кровотеча, на то воно й тече, тобто воно витікає. Але якщо це стискання якесь відбулося, знову ж таки, це може бути тампон, це може бути якісь механічні дії, які спровокували цю кістозне утворення, вони можуть загрожувати життю. Як запідозрити це? Ну, знову ж таки, це стан emergency, коли тобі важко дихати, ти відкриваєш рот і бачиш, що там синя якась бабайка в роті, яка перекриває вже дихальну систему, і вона далі наповнюється, ну, ти сам її не вскриєш. Ну, або вскриєш і закінчиш на цьому. То тут варто, знову ж таки, викликати швидку, звертатись до експертів.
Угу.
Чи часто це буває? Рідко. Це дуже рідко буває. Емфіземи, вони бувають, коли, ну, скажімо так, в лежачому стані людина тривалий час знаходиться. Зависло.
Угу. Да, трохи все. Ні. Ну, але ми знаємо, що таке може бути, і ми контролюємо, щоб зрозуміти, що це таке, якщо, не дай Боже, таке відбулося.
Так.
Я думаю, що тепер ми, в принципі, розкрили цю тему повністю, і, друзі, зустрінемося з вами в 11-му подкасті. І він у нас буде, одразу попереджаю, скоріше за все, він буде дуже довгий, бо ми будемо говорити про інгібітори при гемофілії, про інгібіторну форму гемофілії. І саме в наступному ми будемо говорити виключно про гемофілію А, бо інгібіторна тема, вона така досить тяжка, важка і довга, що ми вирішили розбити на два різних подкасти – гемофілію А і гемофілію Б. Тому наступний подкаст буде такий досить насичений у нас. І я нагадую, що цей проєкт реалізується в межах ініціативи «Гарантовано» в партнерстві з благодійним фондом «Пацієнти України», Міністерством охорони здоров'я України, Національною службою здоров'я України та за підтримки проєкту USAID «Підтримка реформи охорони здоров'я». Єгоре, я дякую тобі. Готуємося до наступного подкасту, бо він дійсно такий тяжкий буде. Я перепрошую, я за Єгора попрощаюся з вами, бо у Єгора відключення світла і технічні проблеми. Тому, друзі, до побачення. Прощаюся і за себе, і за Єгора. Зустрінемося в наступному подкасті.